Псалом 32. Псалом Давид. Радуйтеся, праведні, у Господі. Праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі. Співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля, словом Господнім сотворена небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче уміх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі що живуть на світі. Бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господь не стоїть вічно, і думки серця його зроду врід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом. Люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їх. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика силою. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе Він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерти і в часи голоду насидить їх. Душа ж наша нехай упиває на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на тебе.